Жести і поза не брешуть, а слова можуть і роблять це. Цікаве поєднання хореографії та драматургії чекає на чернігівського глядача. Розпочинає театральний сезон молодіжний театр з вистави за романом Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Київський хореограф Олександр Маншилін та головний режисер театру Геннадій Касьянов знайшли спільні погляди на твір американського письменника. За основу взяли фільм, знятий по мотивам книги, додали хореографічні елементи та музичний супровід, і вийшов справжній блокбастер.
Зараз ми е, завершуємо роботу над чотириста п'ятдесят одним градусом за Фаренгейтом. Це е, специфічним чином е, компонований для сцени роман Рея Бредбері. Е, також це, це драматична вистава, але зі значним пластичним е, компонентом. Жест і слово, вони е, на рівних співіснують. Тобто це не вставка якихось танців, це розуміння руху актора як жеста і м, пластичної композиції як композиції цих висловлювань. Тобто окрема, тобто паралельна така, паралельний драматургічний текст, але який складається з рухів.
Прем'єрний показ та офіційний старт сезону вже шістнадцятого вересня. Майстри сцени поки що не відкривають усіх секретів вистави. Кажуть, твір Рея Бредбері буде особливо цікавий молоді.
Хочу сказати, що художник-постановник цієї вистави, автор сценографії та костюмів, відомий київський художник і, і станковіст, і театральний художник Борис Фірцак. Ми з ним зробили вже виставу «Політ над гніздом зозулі» у минулому сезоні. А зараз він створив дуже цікавий, дуже цікавий світ. І я вважаю, що навіть просто прийти подивитись на цю сценографію, на ці костюми, на цей його особистий світ буде дуже приємно на нашим глядачам.
Це не єдина прем'єра цього сезону. Вже двадцять сьомого вересня на малій сцені молодіжного театру презентують виставу за твором українського сучасного письменника Михайла Бриниха з пікантною назвою «Падлючі лекції».
Це дуже цікаві лекції з історії літератури для, для, для старшокласників, студентів, дуже цікаві. Там ще написано, що Міністерство освіти не рекомендує ці лекції, а ми рекомендуємо.
Тож слідкуйте за афішами міста та не пропустіть прем'єрні покази в молодіжному театрі.